Ну і про бюджетотворення поговоримо далі, адже це вкрай важливо саме під час війни розуміти, як ми можемо поповнювати бюджет, власне, і видатки формувати вже на наступний рік. Україна витрачає 31% свого ВВП на оборону. Це найвищі, до речі, показники в світі. Якщо торік, скажімо, день війни коштував 140 мільйонів доларів, а зараз ці видатки зросли до 172 мільйонів. Для покриття дефіциту на наступний рік потрібні ще 16 мільярдів євро, підрахували в уряді. Ну і одним із варіантів фінансування може стати спеціальний кредит від Євросоюзу під заставу арештованих російських активів. За цим механізмом, який опрацьовують у ЄС, Україна почне гасити позику лише тоді, коли Росія виплатить репарації за завдані нею збитки. Про виплату репарацій ми ще неодмінно будемо говорити з нашими гостями. Отут хотів би сконцентрувати увагу на тому, який може бути цей самий бюджет в контексті, можливо, посилення там податків на наступний рік або інших шляхів поповнення бюджету, механізмів інструментарію. Можливо, на це відповість Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Євгенія, я вас вітаю.
Вітаю, доброго ранку.
Ми і від наших військових, там від представників Офісу президента, зокрема, чули неодноразово, що навіть в разі, якщо гаряча фаза завершиться, якщо будуть там підписані якісь документи стосовно там призупинення чи завершення цієї війни, все одно ще якийсь тривалий час і мобілізація продовжиться, тому що треба буде в тонусі тримати військо. Але це буде дуже ще, напевно, не скоро. В контексті сьогоднішніх реалій, як ми можемо формувати свій бюджет, враховуючи видатки саме на військову мілітарну царину, ну і врешті розуміти, що військо потрібно буде підтримувати і потім. От ми зауважили щойно на початку, що Україна витрачає 31% свого ВВП на оборону, це найвищий показник. Звісно, все в порівнянні, воно відносне, бо в кожної країни свій бюджет. Але наскільки ця цифра вагома, наскільки вона реальна, реалістична, щоб її дотримуватися в подальшому, і наскільки ми залежні від наших європейських, зокрема, партнерів в частині бюджетотворення?
Ну, після завершення війни дуже буде важливо, в якому обсязі Україна отримує доступ до заморожених російських активів. Тому що було би правильно, щоб саме Росія заплатила за там відновлення інфраструктури, соціальної сфери, виплату репарацій людям. Є в нас реєстр збитків, який вже функціонує під егідою Ради Європи, і туди подають свої заяви наші громадяни через втрату житла, через втрату близьких, через втрату здоров'я. І таких заяв можуть бути мільйони, тому що, наприклад, одна із категорій – це вимушена релокація, вимушене переміщення. Це все багато коштів. На всіх конференціях з відновлення говорили, що це там на відновлення потрібно вже десь пів трильйона доларів. Але якщо говорити про конкретно наступний рік, коли ми готуємося, власне, до обороноздатності країни, до виробництва зброї, до того, щоб військо отримувало зарплату, то дійсно, як кілька днів тому наголошувала там і моя колега з бюджетного комітету, і представники Генштабу, ми маємо, ну, фактично підтримувати фінансування на рівні сукупному 120 мільярдів доларів саме на військові потреби. Це не все у вигляді коштів, бо половина з них ми все-таки розраховуємо, що будуть надходити в вигляді допомоги військової, і вона може бути в вигляді, наприклад, зброї, яку поставляють, чи у вигляді якихось тренувань, чи там можливості ремонтувати техніку. А решту це вже ми фактично фінансуємо з податків українців, із митних надходжень, із ОВДП. Тому коли ви купуєте в Дії в облігації внутрішньої позики, то фактично таким чином ці кошти ну, переходять так до тієї частини бюджету, з якої потім, наприклад, виплачується зарплата тим, хто на передовій. І ми вже бачимо, що та західна допомога, яку нам надають, а вона переважно йде лише на цивільні потреби. Ми бачимо, що було би правильно, щоб більшу частину ми могли використовувати на військові потреби, тому що зараз тільки оця частина позики, яка, ну, ми не будемо її погашати, яка йде із прибутків від заморожених російських активів, частина, яку дає Велика Британія, ми офіційно можемо витрачати на військові потреби. Все інше – це цивільні видатки. І фактично усі цивільні видатки – це пенсії, це зарплати вчителям, лікарям, тобто все, що витрачає в цивільному житті державний бюджет, вони йдуть із міжнародної допомоги, це або, ну, і кредитів, так, хай вони будуть безвідсотковими, але це все одно позики. Це і Ukraine Facility, це і МВФ, і Світовий банк, тобто дуже багато є окремі країни-донори і дуже багато джерел. Але на наступний рік, за заявами міністра фінансів, ми потребуватимемо більше фінансування, ніж в цьому році, більше покриття цього дефіциту бюджету. Але, знову ж таки, я не можу коментувати по конкретним цифрам поки, бо сьогодні ми очікуємо внесення бюджету до Верховної Ради. Сьогодні 15 вересня, це останній день за терміном, так, законодавчим, коли Кабінет міністрів має внести бюджет на розгляд до парламенту.
Я просто чому на початку про податки згадав, є такі інсайди, вже деякі ваші колеги по парламенту діляться в соцмережах, що нібито під бюджет на наступний рік, значить, податки не збільшуватимуть врешті. Але давайте згадаємо прогнози Міжнародного валютного фонду, які свідчать про те, що, скажімо, протягом 26-го року до 27-го Україні знадобиться дещо більше, ніж прогнозує уряд і профільний парламентський комітет. І називається цифра там навіть в 20 мільярдів доларів, що, ну, плюс, що досить немало. А відтак, в мене одразу питання, чи є у нас своє розуміння, окрім допомоги ззовні, там якихось програм, зокрема там дешевих кредитів, Чи є у нас розуміння, як власними зусиллями можна там змобілізувати, якось перезапустити економіку, щоб додати потрібну суму?
Ну, звичайно, що стоїть завдання і в уряду, і відповідних там агенцій, це і парламент це поділяє, це виведення економіки з тіні, там всіх нелегальних ринків, які не сплачують податки. Бо коли хтось не платить податки, а хтось платить, то, ну, виходить, це нерівні умови з одного боку, а з іншого боку, конкретно якесь оборонне підприємство не може виробити більше дронів, перехоплювачів, щоб збивати там шахеди і герані, і все, що на нас летить. Тому дійсно це детінізація економіки, це з одного боку, з іншого боку, це стимулювання відкриття нових підприємств. Ну, очевидно, там, де вони можуть релокуватися, якщо мова йде про підприємства там Сходу, але й в тому числі відкриття якихось, ну, інвестиційних проєктів західних країн. І тут треба відзначити, ми часто говоримо про данську модель фінансування оборонки, коли напряму Данія фінансує оборонку, це дуже правильно, ми дякуємо і просимо інші країни. Але й, наприклад, Данія страхує свої данські компанії, коли вони інвестують, відкривають якесь виробництво чи спільне виробництво на території України, тобто страхують їхні воєнні ризики. Бо насправді, ну, просто приватний бізнес, якщо він ще до цього не працював на території України і не має якоїсь там мережі, то їм, ну, доволі страшно так заходити на ринок, де є військові дії. А коли держава страхує ці ризики, то, ну, таких охочих з'являється багато. Що би я ще хотіла сказати, раз ми ще говоримо про бюджет, дуже важливо, щоб ми, ну, крім, звичайно, там гарантованих соціальних видатків, це пенсії, субсидії, там різні виплати, не забували про фінансування дипломатії і фінансування культурного сектору, тому що коли ми кажемо, що от ми будемо просити ту чи іншу країну виділити більше коштів, то це конкретні люди, які приймають конкретні рішення. Це парламенти, які там голосують за бюджет, це уряди, які вносять ці пропозиції, потім їх реалізовують. І, звичайно, що і наші дипломати мають можливість, ніколи вони не будуть так профінансовані, як російські, це зрозуміло, але щоб це виливалося там в кадри конкретні в посольствах, і всі мають бути, знаєте, так, мобілізовані не лише у війську. І безумовно, ми будемо в нашому комітеті гуманітарної інформаційної політики слідкувати за хоча б тим необхідним мінімумом, який потрібен для фінансування ідентичності української.
Так, ну врешті є цитатка від вас на підтвердження ваших слів. Культурна дипломатія – невід'ємна складова міжнародної присутності України, яка дозволяє розширювати партнерства, створювати нові проєкти і просувати саме українську ідентичність у світі. Ваші ж слова, які ви щойно підтвердили. Дякуємо вам. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, була гостею цій порі.